Вас вітає канал «Питаємо в ТАРО». Україна подала додатковий список на обмеження прав і свобод, е, і свобод е, своїх громадян, так, до Європейської ради. Ну, давайте подивимося на цю ситуацію, що нас чекає, до чого це все йде, що нас чекає. Угу. Маніпуляції. Маніпуляції, дивіться, йдуть, випадають великі маніпуляції. Загнати в тупік. Маніпуляціями загнати в тупік. Угу. Держати під контролем. Під строгим таким контролем все населення тримати. Досить такої, такій, знаєте, желізній руці все. Да? Ну, диявол. Це тримати людей у зависимості. Це досить недобрі плани. Маніпуляція, дивіться, погляньте, це маніпуляція, це маніпуляція. Це маніпуляція, щоб, щоб зручніше було маніпулювати людьми. Ось для цього ці обмеження. Так, затруднити, затруднити, створити ще більші труднощі для, для людей. Створити дуже складний, складну ситуацію. І так, і так складну, і ще більше ускладнити її. Шукають якийсь вихід. Вихід з ситуації, розумієте? Пошук, пошук виходу з ситуації. Карта дежавю, ми там уже були. Ми там уже були. <clears throat> І ми виборювали свої права. <clears throat> Нас так зажали, да? Що прийшлося виходити на Майдан. Карта дежавю. Нічого, ми зможемо ще Майдан зробити. Хоч кричать рука Москви, да? Нас скручують в бараній рог і кричать, що це не ми, це Москва. Але, дивіться, свято в нашому домі, це вони так хочуть зробити, да? Але я думаю, що не... Ну, в нашому домі це вже було. Ви бачите, це вже було таке. От закручували гайки до такого е, стану, що вибухнув Майдан. Ну, хай граються далі. Україна. Люди переможуть. Ну, я вам ще скажу так, вихід буде знайдено, і свято буде після, можливо, після війни. Після війни все це зніметься. Ну, не буде обмежень уже, буде, люди переможуть. Але таке вже було, цим уже займалися. Ми знаємо, до чого це все призвело. З українцями такого не вийде. Ми швиденько ці обмеження знімемо, допоможемо зняти, так скажемо, да? Допоможемо зняти. Ну, ще. Ще. Та ми завжди готові. Ми завжди готові зробити те, що ми, що ми вже робили. Тобто ми, ми завжди готові боротися не тільки із зовнішнім ворогом, а й з внутрішнім ворогом. Ми готові до всього. Українці, українців ніч, нічим не здолати.
Так. Дивіться. І я вам скажу, що відстояти права наших громадян допоможуть наші ж європейські партнери. А саме чим? Скажуть, що а з такими обмеженнями до Європи йти не можна. В основі колоди. В основі колоди розбите серце. Звичайно, нам це не подобається, нам це розбиває серце, це дуже боляче б'є по іміджу України і по кожному українцю. Я думаю, нічого в них не вийде з цими обмеженнями. Якщо вони і будуть, то ми зможемо, ми готові, як колись, да, відстоювати своє. Але і європейські партнери нас не залишать, я думаю. Я думаю, що ми справимося. Ось так я побачила ситуацію. Так що думаю, що все буде добре у нас з вами, якщо будемо активними і не будемо дозволяти себе обмежувати. Тож, як кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтеся. Кому сподобалось моє відео. На все добре, до побачення.